За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитою, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що він у пору всякою живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, в небесний край. Слава Україні!
Ще разочок.
Дякуємо за гарний вечір!
За, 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 за.
Моя фраза.
Та ні!
Та давайте кожен по слову.
Хрест обріж. Нажміть на квадратик червоний, все.
Дякуємо за...
Більш.
Слава Богу, літо злетіло, добре, що до школи йдемо.
Ну, що можу сказати? Дякую вам за гарний настрій, за цей пікнік, який ви влаштували, за, ну, за те, що ви нас всіх докупи зібрали перед тою школою і перед тим навчанням. Ну, коротше,
Благає, благає літо.
<laughs> дякую вам.
Що зібрали нас перед Богом.
Дякуємо Богові, що нас зібрав разом.
За те, що вас тут є.
Отець, скажіть два слова.
Я завтра йду по гіпс. Я поставлю, поплачу його.
Ну що, дякую всім дітям, молоді нашій, марійській дружині нашої церкви, що сьогодні перед навчальним роком ми зібралися. Подякувати Господу Богу, молебнем, цими гарними українськими і релігійними піснями. Нехай Господь провадить нас протягом цього навчального року, благословляє, а Мати Божа здоров'я посилає на многая і благая літа.
Моя літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.